Привіт! Всім трудівникам і трудівнесам! З вами Фальконе, продовжуємо грати в гру «Трудівники і ресурси». Як бачимо, у нас закінчується зима, можна починати будівництво і оптимізацію. Будувати багато не буду, хіба що декілька житлових будинків. Далі я хочу оптимізувати наші логістичні контори, подивитися, що нам вистачає, чого не вистачає, і зробити якісь дрібні покращення. Думаю, що серія буде недовга, проте продуктивна. Отже, з чого я хочу почати, це подивитися, що у нас на елеваторі. У нас до жнив залишилося ще три місяці, як мінімум. І нам треба економити збіжжя. Отже, що я хочу зробити? Я хочу, щоб на цій логістичній конторі у нас не продавали алкоголь і хліб. Ось таким чином поставлю. Далі, ця логістична контора не буде завозити алкоголь і хліб на наш великий склад. Отже, завантаження хліб і алкоголь ми вимикаємо. Далі, що у нас буде робитися? Це все збіжжя буде перероблятися в алкоголь і хліб, і в м'ясо. М'ясо я теж вивозити поки що не буду. Нехай забиваються склади. Все, за цим треба слідкувати, щоб у нас не закінчилася їжа. І далі, що я хочу зробити, це покращити логістичні контори, а точніше перебудувати. Будувати буду, звісно, модові логістичні контори. Зараз тільки знайду, де вони знаходяться. Ось, ось ці логістичні контори я хочу перебудувати. Вибираємо логістику, вибираємо контору на три машини. Ось така невеличка буде логістична контора, і буду будувати її ось тут. Провожу звичайну гравійну дорогу і назначаю будівництво з високим пріоритетом. А далі я хочу подивитися, як у нас працюють будівельні контори. У нас всі вони з автопошуком. Єдина контора без автопошука – це трудівники і крани. Ставлю їм автопошук, нехай вони автоматично все ремонтують і відбудовують в максимальному радіусі. Далі, що я вирішив зробити? Ось це С Т О я вирішив при- прибрати повністю і прибрати ось цей склад. Я буду перебудовувати С Т О, скоріш за все, зруйную це С Т О теж, тому що для ремонту потягів у нас задіюється це С Т О замість того, яке стоїть поруч. Я вирішив зробити одне велике, щоб було багато вантажівок, багато автобусів ремонтних, які будуть виїжджати на об'єкти і ремонтувати там машини. Отже, що я хочу подивитися? Спочатку нам треба зруйнувати ось ці з'єднання.
Зруйнував з'єднання. Далі, що нам треба зробити, це автопошук. Поставимо максимальний радіус. І далі, що я хотів зробити, сюди перевести один ескаватор. На руйнування великих об'єктів він буде дуже потрібний. Завантажу його у вантажівку і цю вантажівку перевожу на нашу демонтажну контору. Все. Зараз у нас зруйнуються ці дороги. Далі, що нам треба зробити, це припинити постачання сюди людей, припинити поточні ремонти, нехай цим займається інше С Т О. Далі, автобуси, які у нас тут знаходяться, я відправлю на тимчасову стоянку, підготую все для того, щоб у нас можна було зносити це, цю будівлю. Але спершу нам треба перевести всі матеріали, які тут знаходяться, до інших складів. У нас є ось такий міський склад, який треба добудувати. Ставлю високий пріоритет. Зараз назначаться всі будівельні контори і піде будівництво з цього складу. А так, далі, що у нас по логістичній конторі? Вона має швидко відбудуватися, тут небагато ресурсів треба. Далі треба скопіювати всі властивості однієї логістичної контори тимчасової на цю, переназначити туди машини, і вони будуть вже працювати з цієї логістичної контори. Далі, що я хотів би зробити, мені треба відбудувати декілька багатоквартирних будинків. Ось такий один, і тут саме я хочу побудувати такий інший. Нажимаю паузу і прибираю те, що мені не потрібно. Це ось такі з'єднання. Зараз я бачу, що дорога задіяна. Ось тепер можна знести. Подивитися, чи є у нас з'єднання на дорозі. Поприбирати ось такі моменти. І знову провести пішохідну доріжку сюди. Далі. В модах я вимикаю відображення тут в картинках модових будинків. Натомість, що я хочу зробити, це скопіювати ось це, ось цю будівлю. Копіюю її і розміщую ось тут. Проводжу доріжку, але поки що будувати її не буду. Далі нам треба буде поставити декор, зробити якісь паркани, щоб виглядало більш-менш естетично, але це згодом. Так, далі, що у нас по судовим реформам і по поліції? Я бачу, що у нас зараз багато справ на розгляданні і зовсім не вистачає персоналу. Отже, цей будиночок я хочу відмінити, щоб ходили в наші університети люди. Натомість я вкажу їм роботу залу суду. Нехай сюди по максимуму ходять робітники. Далі, що у нас по поліцейському відділку? Бачу, що всього дві справи розглядаються, людей поки що вистачає, треба нарощувати порядки в нашому місті. Далі, що у нас по в'язниці? Подивимося, у нас зараз чотири в'язні, п'ять людей працює. Що я хотів би зробити, це збільшити кількість людей, які працюють на цьому маршруті. Тобто з автобус буде забирати по двадцять відсотків людей. Далі, що у нас по збіжжю? Треба контролювати цей момент, щоб воно повністю не закінчилося. Поки що сімсот тонн у нас є. Цього замало, але будемо дивитися, спостерігати. Цей склад має забитися. Потім ми трошечки перевеземо на великий склад сюди, на Лісівщину.
Нам головне, щоб протриматися до врожаю на спиртному і їжі, яка буде постачатися в місто. А що у нас по супермаркетам? Треба подивитися на склади. Тут шість тонн їжі, я думаю, що поки що буде вистачати. У нас люди голодні, не голодні, точніше, є їжа, є м'ясо. В одному маркеті так само і в іншому. Якщо подивитися на скарги громадян, то вони не змогли тільки культурно відпочити. шість громадян із двохсот вісімдесяти семи. Я думаю, що це непоганий показник. Деякі люди просто не встигли з роботи. На майбутнє, що я хочу зробити, до речі, щоб більше людей у нас працювало біля дому, я хочу прибрати пожежні частини. Я ще не знаю, я протестую це поза кадром. Я хочу прибрати ось цю пожежну частину велику, я хочу прибрати ось цю пожежну частину і хочу прибрати ось цю пожежну частину в місті. Тут я побудую будиночок, натомість я хочу зробити одну велику пожежну частину біля нашого житлового району, щоб люди доходили з домівок напряму в нашу пожежну частину, і хочу зробити гелікоптерні майданчики, щоб гелікоптерами можна було віддалено гасити пожежі. Побачимо, чи так вийде. Якщо хтось робив таку схему, то напишіть в коментарі, чи правильно це робити. Я на, на майбутнє планую так. Поки що я це робити не буду, але в майбутньому такий план є. Далі. У нас мало виробляється деревини. Що я хочу зробити, це побудувати ще одну лісопильню. Продовжую будівництво. Зараз всі будівельні контори автоматично назначаться. Будувати це буду з мінімальним пріоритетом, поки що у нас деревини вистачає. У нас є в запасі сім тонн хімікатів. Я думаю, що цього поки що більш ніж достатньо. Далі, що я хотів би зробити, це побудувати іще одну логістичну контору, яка буде замість цієї тимчасової. Краще всього я бачу ось тут місце, де я можу побудувати нову логістичну контору. Знову таки вона буде модова, тому що ванільні вони дуже багато місця займають. Хотілося б зробити щось цікаве і заповнити по максимуму місця, які у мене є в наявності. Отже, вибираємо логістику, беремо логістичну контору, я думаю, якусь невеличку, от на п'ять машин. А сюди вона не влазить. Подивимося, що у нас є на чотири машини не влазить. Все ж таки зроблю ось таку невеличку на три машини. От якраз сюди вона підходить. Подивлюся, можливо, ще є щось цікаве. Є на тридцять машин, на шістнадцять, але все ж таки більш-менш підходить ось ця логістична контора. До речі, є така сама на п'ять машин. Так, я перевіряв. Вона завелика. Будую ось таку невеличку логістичну контору. Будуватися поки що вона не буде. Я хочу подивитися, чи відбудувався у нас склад, щоб перевести матеріали. Склад тільки будується. Чекаємо на завезення трудівників. Зараз буде кладка цегли. Потім всі ресурси звідси я перевезу сюди, на цей склад. І далі зможу знищувати нашу С Т О.
Отже, склад побудований, треба зайнятися перевезенням матеріалів в цей склад. Що мені для цього треба зробити? У нас є ось така логістична контора. Зараз я вимкну звідси завантаження на митниці. Сховище нехай розвантажується, далі добавлю сюди вантажівок. Нам треба одна крита вантажівка і ще одна крита вантажівка, щоб це все швидше перевести. Подивимося, що у нас тут. У нас багато механічних деталей, пластмаса, електродеталі. Що у нас тут? А, так само залишки тканини, електродеталей, механічних деталей і пластмаси. Зараз це все будемо перевозити. Для цього потрібні тільки криті вантажівки. Зараз вони доїдуть до точки, до логістичної контори і будуть працювати. Далі я хотів би подивитися, чим займається наша логістична контора. Вона перевозить матеріали на ес те о Овруч, вона більше сюди перевозити їх не буде. ес те о Овруч я взагалі видаляю зі списку. Далі, що у нас є по маршрутам, треба подивитися. Станція водопідготовки, нехай вони доставляють сюди хімікати, завантажуються на склад з хімікатами. Треба його перейменувати в хімію. Далі ткацький склад завантажують тканину, розвантажують хімікати, доставляють на водопідготовку і доставляють до ес те о біля ТЕЦ всі необхідні матеріали. Чудово. А що мені ще не вистачає? Треба подивитися. Пластик є, метал є, є електродеталі, є механічні деталі і є тканина. Все, чудово, все у нас працює. Далі повертаюся до логістичної контори тимчасової. А що мені треба назначити? Ви будете завантажуватися ось тут і будете завантажуватися ось тут. І це все буде перевозити на цей склад. Тут ви все розвантажуєте повністю. Зараз ви маєте виїхати. Так. Завантаження з нуля відсотків, нехай вивозять все повністю під чисту. Далі ми це все будемо зносити. Подивимося, чи все перевезли. На складі залишилися ще електродеталі та механічні деталі. Дуже повільно вони перевозять все. Так, тут у нас вже все вивезли, повністю все вивезли. У нас ес те о порожнє, тому її можна демонтовувати. Демонтовую ес те о. Дивимося, що у нас по знесенню. Бачу, що немає призначених демонтажних контор. Ось, тепер вона призначилася.
Я бачу, виїхала сміттєва машина відразу. Має виїхати автобус, забрати трудівників, хоча це все може робитися без трудівників за допомогою ескаватора. Тому я його сюди і перевіз. А на майбутнє нам треба побудувати демонтажну контору. Я розмітив її ось тут біля водоочисних, але я думаю, що її треба будувати тут на промисловій зоні біля нашого міста. Тому що у нас буде багато реконструкцій і бажано сюди поставити демонтажну контору. Але це в майбутньому, поки що чіпати це не будемо. Чекаємо, коли вивозяться всі матеріали, і будуємо нашу іншу логістичну контору, яка буде забезпечувати СТО. Далі, ось ця невеличка логістична контора вже побудована. Що нам треба зробити, це перевести сюди всі вантажівки. Тепер цю логістичну контору можна прибирати. Далі, що я хотів зробити, це побудувати ще одну тимчасову логістичну контору, для того, щоб звільнити місце для будівництва нової логістичної контори. Багато слів логістична контора, проте серія про те, як ми їх будемо налаштовувати. Отже, беремо тимчасову, ось таку, і ставимо її сюди. Далі копіюємо всі властивості і перевозимо сюди всі вантажівки. Бачу, що у нас тут затори невеличкі, нам що треба зробити, це поставити знаки пріоритету. Підтверджуємо тут і підтверджуємо ось тут, таким чином, головну дорогу, щоб у нас машини їхали без затримки, без пригальмовування. Далі, що я хочу зробити, це прибрати ось цю логістичну контору і натомість побудувати таку саму, як у нас вже є в наявності. Копіюємо цю споруду і ставимо тут поруч. Хочу подивитися, чи всі будинки у нас заселені на максимум. Майже на максимум у нас заселений будинок, тому треба починати потрошечку вже розбудовувати ось ці панельні багатоквартирні будинки. Продовжую будівництво. Я думаю, що зараз всі контори автоматично підв'яжуться. Правда, будувати цей будинок буду з низьким пріоритетом. Дуже швидко відбудувалося лісове господарство, і я бачу, що з сусіднього сюди перекидується деревина. Нам такого не потрібно, нам треба, щоб з цього лісового господарства деревина перевозилася сюди автоматично. Отже, беремо налаштування логістики, заводське з'єднання і робимо в одну сторону з'єднання, ось таким чином. Далі вся деревина буде поступати на цю лісопильню і далі буде поступати на склад. А вже зі складу буде завозитися надлишки сюди на зберігання для виготовлення хімікатів.
Бачу, у нас цікаво розмістився кран для будівництва ось цієї будівничої контори, точніше логістичної контори. Стоїть прямо на рейках, але йому це не заважає, як ми бачимо, тому нехай відбудовує. Швидкість гри можна збільшити. У нас ця логістична контора зараз дуже швидко побудується, і я буду всі вантажівки з цієї тимчасової логістичної контори перекидувати на цю нову логістичну контору. До речі, я її якраз таки і перейменую. Це у нас буде, це буде логістика С Т О. Беру всі вантажівки, ці дві, і направляю їх сюди. Також копіюю всі властивості цієї логістичної контори. Так, дивимося, що у нас є. У нас завантаження на митниці металу, пластику, механічних деталей. Фільтри так і залишаються, більше нічого нового не додаю. Розвантаження йде на С Т О ТЕЦ, на будівельну контору. Далі у нас ідуть хімікати на наші очисні. Все у нас в порядку, тому можна ось цю логістичну контору звідси прибирати. Повертаюся до міста, а точніше до будівництва багатоквартирних будинків, і бачу, що у нас призупинилося будівництво, тому що у нас не вистачає бетонних панелей. Отже, всі машини, які тут знаходяться, відправляю назад на будівельну контору, натомість беру дві бортових вантажівки і відправляю сюди на логістичну контору. Беремо з закупівлі з митниці метал, подивимося, чи є розвантаження. Так, це у нас сховище будівельних матеріалів. Чудово, тут ми будемо розвантажувати метал на двадцять відсотків і будемо розвантажувати тут бетонні плити. Зараз, як машини приїдуть, у нас з'явиться відповідний фільтр, який ми виставимо, щоб у нас машини могли закупати і бетонні плити. Машини приїхали, закуповуємо бетонні плити і закуповуємо метал. Зараз у нас буде невеличка просадка по фінансам, проте вона буде невелика. Нам треба закінчити будівництво ось цього будиночку і закінчити будівництво ось цього будиночку. Далі, що я хотів би зробити, це назначити електродеталі, які будуть поступати з цього складу. Ось таким чином. І з цієї будівельної контори так само назначимо забирати наші електричні деталі, електронні деталі ось з цього складу. Далі. Цей склад у нас майже порожній, я не розумію, чому не можуть вивести звідси механічні деталі. Хоча тут місце є. Ну добре, я не думаю, що це багато грошей. Це, цей будинок я призначаю на знесення. Далі, що я хотів би знести, це ось ці невеличкі ділянки дороги, вони нам тут не потрібні. Подивимося, чи зараз прив'яжеться цей склад до нашої демонтажної контори. Так, склад прив'язався, тепер знищуємо склад, потім знищимо дорогу. Далі, що нам треба буде зробити, придумати, куди поставити ось такий склад. До речі, я хочу подивитися, чи є у нього вихід для заводських з'єднань з іншої сторони.
Так, у нього є аж два виходи для заводських з'єднань, тому я склад цей можу побудувати ось таким чином, з цієї сторони, але у нас не буде забезпечення рейками. Тому треба подумати, як його краще зробити. Можливо, я поставлю його ось тут, а СТО поставлю ще північніше. Будемо думати, поки що цим займатися не буду. Тим часом у нас побудувалася друга логістична контора, яка буде працювати з полями. Копіюю всі властивості і переганяю всі машини на цю нову логістичну контору. Так, далі я хотів перевірити, що у нас по спиртному і хлібі. У нас повністю закінчилося збіжжя. Це дуже погано, тому треба докупити якусь партію до того моменту, як у нас почнуть збирати урожай. Отже, беремо митницю, тут у нас буде закупівля збіжжя і будемо розвантажувати його на елеваторі. Розвантаження на десять відсотків. Я зрозумів свою помилку, я трошечки не туди поставив галочку. Нам треба завантажувати це все на митниці, це у нас буде збіжжя, тут уже стоїть відповідний фільтр, і потяг поїхав закупати збіжжя і доставляти на наш елеватор. Сподіваюся, що у нас виробництво хлібу і алкоголю зараз не зупиниться, і у нас люди завжди будуть забезпечені їжею. Подивимося, що у нас по маркетам. А в цьому маркеті у нас ще достатньо їжі, дві тони. І в цьому маркеті у нас є склад, який забезпечує магазин їжею. І тут у нас всього тона залишилось. Їжі стає дедалі менше, треба зараз виробляти її, поки у нас не почнуться нові жнива. Бачу, у нас машини перебралися на нову логістичну контору. Цю логістичну контору я буду прибирати тимчасово. І приберу ось ці клаптики дороги. Все, тут можна вже засаджувати все лісом, трошечки озеленяти для естетичного виду. А оці логістичні контори будуть працювати з полями. Побудувавши ще одну логістичну контору, яка буде займатися бензином, я поставив всі фільтри і налаштував всі логістичні з'єднання, далі почав відбудову доріг і якісь дрібні покращення.
Отже, деякі елементи будівництва зроблені, деякі елементи відео втрачені. Що я можу сказати? Я хочу підвести підсумки всього, що я зробив в цій серії. Я налагодив деякі логістичні сполучення, я побудував нові логістичні контори, а далі я побудував нову дорогу гравійну до полів, покращив деякі нюанси, щось добудував, десь додав декору. Далі у нас дуже серйозна попереду робота. Треба забезпечити громадян щастям. А тому що щастя у нас стрімко падає, у нас падає стрімко рівень освіти, з цим треба щось робити. У нас зростає злочинність, хоча я дивлюсь на ці будинки, пишеться, що наче злочинів вже немає, вже забрали злочинців до тюрми. У нас встигає опрацьовуватися все в судах і поліцейському відділку, але все ж таки є скарги. Є скарги на те, що люди деякі не змогли зайнятися спортом, не могли щось з'їсти. Це одна-дві людини на будинок, але зі всього міста таких набирається дуже багато, і вони негативно впливають на загальне щастя громадян у місті. А з цим треба буде щось робити. Також треба дивитися на якісь нові дрібні покращення, треба це все оптимізовувати, я думаю, що це буде робитися поза кадром, а потім вже буде нова серія з грандіозним будівництвом якихось нових об'єктів. А поки що мені треба налагоджувати місто. Ось так. На цьому я думаю, що буду завершувати серію. Зустрінемося в наступній. З вами був Фальконе. До зустрічі!